Власне, зараз фахівці Львівавтодору спільно з нашими підрядниками завершують налаштування системи і відновлення її після хакерської атаки. Власне, найближчим часом ми очікуємо, що це буде з 4 квітня, поступово розпочнеться списання коштів за поїздки, які відбувалися в період від хакерської атаки до, власне, сьогоднішнього дня. І, власне, ці кошти будуть списані впродовж одного дня, проте різними платежами за весь попередній період. Тому, власне, прохання до пасажирів, які користувалися в цей період транспортом і з яких не списувало кошти за проїзд, віднестися з розумінням і, власне, після цього ми вже відновлюємо списання коштів в звичному режимі, як це було до того.
То стосується тільки банківських карток чи і леокарт?
Первинно ми плануємо списувати кошти з банківських карток, і вже після цього наступного дня вже вдасться нам розпочати кліринги і списувати кошти з карток Леокарт.
Дякую.